Серед наших захисників, які повернулися з російського полону 31 січня, є і жителі Волині. Про повернення полонених повідомили у Нововолинській, Поромівській та Рожищенській громадах. Так, додому повернувся 38-річний Віталій Герасимик із села Будятичі Поромівської громади. Він потрапив в полон наприкінці травня 2023 року поблизу міста Лиман Донецької області. Також додому повертається 50-річний волинянин Микола Гойдало, житель села Низкиничі Володимирського району. У полон він потрапив в травні минулого року разом із Віталієм Герасимиком під Лиманом. 47-річний Анатолій Романік, який у полон РФ потрапив у грудні 2023 року, теж їде додому. Разом із ним полонили його рідного брата, 44-річного Павла Романіка. Обидва чоловіки є жителями міста Рожище Луцького району. Повертається на рідну землю і 41-річний військовослужбовець Богдан Озімок із міста Рожище Луцького району. А також в списку звільнених з полону військових є ще Олексій Коваль із Рожищенського району.